Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Шість черг відключення електроенергії на Полтавщині можуть застосувати вже 14 лютого. Через тих, хто бронює LED-лампочки онлайн, решта полтавців у відділеннях Укрпошти їх отримати не може, нарікають люди. Малюнки на тубусах від снарядів у Полтавській художній школі таким чином збиратимуть допомогу військовим. У Полтаві затвердили новий графік відключення електроенергії із розподілом на 6 черг. Він має скоротити тривалість відключень. Про це повідомили сьогодні під час апаратної наради в обласній військовій адміністрації. Нові графіки можуть запровадити уже 14 лютого.
До цього графіку залучено 90,5% споживачів. Кожна черга буде складати порядка 72 МВт, це 15% від кількості споживачів. Можливо, хто привик, що у них ніколи не відключали, можуть отримати відключення.
Триває на Полтавщині і кампанія добровільного рекрутингу «Гвардія наступу». Добровольці будуть озброєні і одягнуті за сучасними нормами. Також вони зможуть отримати додатковий фах і продовжити подальшу службу у підрозділах МВС.
В ЦНАПах в Полтаві, Кременчуці, Миргороді, Лубнах, Пирятині та Горішніх Плавнях йде добровільний рекрутинг, добровільний набір до штурмових бригад. 8 штурмових бригад планують створити в країні. Основне завдання – це звільнення наших територій, Криму та інших напрямків. Ще раз наголошую, це не мобілізація, а саме добровільний рекрутинг.
Полтавці без застосунку «Дія» не можуть обміняти свої лампи розжарювання на енергозберігаючі, жаліються вони. Через те, що більшість людей бронює лампочки онлайн, їх на пошті майже не залишається для тих, хто приходить із паспортом. Чому стався такий дефіцит LED-ламп в Укрпошті та чи завезуть в область додаткові лампочки, розбиралася Іванна Дімова.
Пенсіонерка Анна Логвиненко не може обміняти свої лампочки розжарювання на енергоощадні. Жінка втретє приїжджає з Копилів до обласного центру, аби безкоштовно отримати нові LED-лампи за державною програмою. Говорить, обходила більше 10 відділень Укрпошти по Полтаві і все безрезультатно.
Перший раз приїхала, Сказали, що привезли товар. Нікому не дали, сказали, що треба облік зробити. Приїхала в понеділок, то не було лампочок уже. Потім я в середу приїхала. Сказали, лампочок немає, а залишились маленькі цоколі. Я пенсіонерка сама. Треба платити за маршруточки, треба платити. Туди-сюди, оце вам майже під 50 гривень я трачу на проїзд, щоб одержати ці лампочки.
З цією ж проблемою зіштовхнулася і 77-річна полтавка Лідія Васильівна. Вона приходить на Укрпошту обміняти свої лампочки вже восьмий день поспіль.
З 3 числа, крім вихідного неділі, ми путешествували поза лампочками. Ну, поки ходили ж тролейбуси до 10, ми зразу в центр. Тоді по друге приходимо, оце дають. У кого діє? Якщо ні, то беріть маленькі лампочки з маленьким цоколем. Треба ж і оцим же пенсіонерам ту лампочку поміняти. У кого дія є, у тих і гроші є. За що які я ще можу купити той смартфон? У мене кнопочний телефон. Дії в мене не буде вже, я знаю. Ну і лампочок, я бачу, не буде.
Не вдалося обміняти свої 5 лампочок на енергозберігаючі і пенсіонеру Григорію Нужному.
Більш не прийду. І на Леваді був, і тут був, на Сако їздив, ніде нема.
Директор полтавської філії «Укрпошти» Юрій Набасов заспокоює: дефіцит лампочок широкого цоколя по деяких відділеннях Полтави – явище тимчасове.
З перших двох хвиль там, да, ці лампочки Е27, як самі ходові, закінчилися, но залишилися Е14. З кінця минулого тижня вже почали надходити чергові партії. На цьому тижні ми теж очікуємо, і ми якраз будемо довозити ці широкі лампи з широким цоколем для того, щоб їх мали можливість обміняти наші мешканці.
Наразі триває лише друга хвиля обміну ламп. Перша була в межах обласних центрів по всій Україні, пояснює директор філії «Укрпошти». Зараз лампочки додатково поїхали по райцентрах, а після 24 лютого їх почнуть обмінювати і в селах. Робитимуть це як через стаціонарні відділення, так і через пересувні. За його словами, з початку впровадження всеукраїнської програми на Полтавщині люди обміняли більше 100 тисяч ламп розжарювання на енергозберігаючі.
Сьогодні у Полтаві відспівали ще одного захисника України. У Свято-Успенському кафедральному соборі на панахиді полтавці прощалися зі своїм земляком, 42-річним військовим Олексієм Осауленком. Солдата призвали на службу у січні цього року до військової частини учбового полігону на посаду курсанта. 7 лютого він загинув при обставинах, які не розголошуються, на Чернігівщині.
В Олексія залишилася мати, сестра та син. Поховали його на Затуринському кладовищі. Вічна слава героям. Продовжуємо випуск. Тубуси від снарядів розмальовують викладачі художньої школи у Полтаві. Почали робити це 3 тижні тому. Готові вироби волонтери продаватимуть на аукціонах. Зібрані кошти перерахують на потреби Збройних сил України. Подробиці дивіться у сюжеті.
Сам об'єкт підсказав, що потрібно малювати.
Сам об'єкт – це тубус від снаряда. Його розмальовує викладач художньої школи Полтави Юрій Чех. На синьо-жовтому тлі він закінчує композицію.
В нас намальовано два птаха, один синій, другий жовтий, і насичено маленькими дрібними елементами.
Викладачі художньої школи розмальовують такі відпрацьовані боєприпаси вже третій тиждень. Для викладача школи Ігоря Нестеренка це перша така робота.
Це моя перша робота такого плану. Я вирішив на ній зобразити маки, вірніше макове поле, як символ буйства природи, символ прекрасного.
Пані Валентина зобразила на боєприпасі нове життя.
Хочеться, щоб з цього всього проросло якесь добро, якесь життя, вибрані кольори такі, ну, я думаю, що більш такі життєві. Йде весна, ми хочемо всі перемоги, ми хочемо, щоб все це скоріше закінчилось.
Говорить, коли снаряди побачили вперше, відчуття були неоднозначні.
Майже в усіх у нас були емоції, що це якийсь такий предмет, який приніс комусь смерть. Це страшне, як на мене. Тому що це чиїсь життя, якщо це якийсь снаряд, який прилетів ще на наших, не дай Бог.
Це все використана росіянами зброя, говорить волонтер Андрій Боженко. Готові вироби волонтери виставляють на аукціон, кошти збиратимуть для військових.
Ці трофеї отримані від військових бригад, які зараз на передових і раніше були. Бригад більше 10, хто нам надсилав, хто чим зміг. Те, що після полю бою вони зібрали, надсилали в знак подяки за те, що ми їм допомагаємо гуманітарною допомогою.
На зібрані кошти волонтери планують закупити 3 автівки і тепловізори для бригад. Охочих взяти участь в аукціоні запрошують на інстаграм-сторінку «Об'єднані надією».
100 нових ортопедичних матраців. Таку гуманітарну допомогу отримала Полтавщина від американських благодійників. Матраци доправили в навчальні заклади Карлівки, Нових Санжар та Кобеляк. Там зараз готують місця для розміщення нових переселенців із Донецької та Луганської областей. Докладніше дивіться у нашому сюжеті.
До навчальних закладів Карлівської, Новосанжарської та Кобеляцької громад привезли 100 ортопедичних матраців. Там готують місця для нових вимушених переселенців. Це гуманітарна допомога від американських благодійних фондів «Аугуст Мішин» та «Джем». Президенти обох організацій особисто ознайомилися з умовами проживання ВПО для подальшого вивчення їхніх потреб.
The first of many deliveries
Ми дуже раді продовжувати партнерство з Джем та з Малуф. Дуже раді допомагати людям в Україні, внутрішньо переміщеним особам. Сподіваємося, що це партнерство і ця допомога, вона справді буде мати велике значення для українців.
benefits for the people of Ukraine.
От саме з Полтавою у нас завжди був позитивний досвід партнерства, тому дякуємо вам також за такий досвід.
August Mission and everybody, right? The more, the stronger, right? Everybody comes together, and then that's how you're able to do things, right? Mattresses, windows. This one's going to build something.
Партнерство – це основне, оскільки коли всі просто поєднують свої зусилля, це найголовніше для досягнення спільної мети.
Люди вдячні, що дбають не тільки про їхню безпеку, а й про комфорт. Пані Тетяна серед 4000 ВПО, яких прихистили у Карлівській громаді.
Матрас, ну, я думаю, буде для нас тоже и удобный, хороший.
Не оминули благодійники і дитячий оздоровчий комплекс у Нових Санжарах.
Ми зараз готові, будемо готові прийняти ще 100 чоловік людей, розмістити їх в нормальних умовах. Скажу від усіх людей, які тут проживають, велику вдячність за ці шикарні, можна сказати, матраси до тих кроватів, які в нас є. Коли вони будуть спати, хоч, може, трошки забудуть ті жахи, які вони пережили у своєму житті, в тих місцях, звідки вони приїхали.
Активно готуються приймати людей з гарячих точок і в Кобеляцькому ліцеї.
Я хочу висловити слова вдячності нашим американським друзям, які віднайшли можливість і кошти для того, щоб забезпечити наших переселенців такими гарними матрасами. Також я хочу подякувати лідерці організації обласної «Наша справа Полтавщина» Ларисі Васильівні за надану допомогу.
Допомога від американських партнерів надійшла в Україну за сприяння благодійної організації «Якість життя», а на Полтавщину – громадської організації «Наша справа Полтавщина» та її лідерів Сергія Білашова та Лариси Босенко.
Ми вдячні всім і кожному, хто надає допомогу. Сьогодні це безпосередньо місія «Джем», якість життя, з якою у нас укладено меморандум ще з травня місяця, і August Mission, з яким ми сьогодні співпрацюємо вперше.
Really powerful to be able to see the impact that these mattresses will have in the lives of the refugees here.
Надзвичайно важливо сьогодні бути тут, особисто бачити ці всі умови і допомагати Україні з нашими партнерами також.
And this wouldn't be possible without our ideas to be able to make this happen today.
Благодійники прагнуть створити максимально комфортні умови в усіх шелтерах для внутрішньо переміщених осіб Полтавщини.
Поблизу залізничного вокзалу у Лубнах 13 лютого знайшли тіло чоловіка. Про це повідомили у Лубенському райвідділі поліції. За попередньою інформацією, смертельні тілесні ушкодження чоловік, імовірно, отримав унаслідок наїзду потяга. Наразі тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Причини та обставини трагедії з'ясовує слідство.
Близько 2 години 30 хвилин надійшло повідомлення від медичних працівників про те, що на залізничних коліях неподалік залізничного вокзалу в місті Лубни виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Поліції вживаються заходи щодо встановлення особи смертельно травмованого.
Малі архітектурні форми на каналізаційному колекторі у Полтаві. У Полтававодоканалі занепокоєні. У випадку пошкодження комунікацій під кіосками до місця аварії елементарно не дістанеться ремонтна машина. А якщо там утвориться провалля, можуть постраждати й люди. На якій відстані від мереж можна споруджувати мафи та за яких умов, дізнавалася Ольга Козіна.
Зараз ми знаходимося прямо біля каналізаційного колодязя, в якому недодержані охоронні зони. Ззаді в нас кіоск, який побудований тут. От ми бачимо на схемі місце розположення даного кіоску. От ми стоїмо тут, от проходить цей, а тут побудований кіоск.
Це ще один приклад ігнорування охоронних зон каналізаційних колекторів, каже керівник служби каналізації комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Іван Мистюк.
Тут заложено керамічні труби. Є кіоски, які знаходяться прямо таки на колекторі. Глибина залягання цього колектору десь приблизно до 4 метрів. От. Ну і в разі якоїсь небезпеки, тобто провалля чи що, ну, виникнуть проблеми.
Іван Мистюк говорить, у разі виникнення аварійних ситуацій мафи, що стоять на комунікаціях, перешкоджатимуть роботі водопровідної та каналізаційної служб та є потенційною небезпекою для життя людей.
Гарантійний термін, який давав завод свій час.
А таких забудов, додає фахівець, у Полтаві багато.
Аналогічна ситуація і на ринку Браїлки. Колектор пролягає і під торговими кіосками, і під автозаправною станцією.
Ми знаходимося на вулиці Гожулянська. Значить, основний колектор 500, який йде по вулиці Гожулянській, з Браїлок виводить стічні води, йде через заправку, яка знаходиться поруч з нами. Тобто заправка побудована в охоронній зоні колектора. І також квартальні вуличні мережі, на яких забудовані ринок. Іде колектор через островок, який знаходиться заправка.
Ігнорування охоронних зон каналізаційних колекторів може мати фатальні наслідки. Йдеться зараз не лише про руйнування цих тимчасових споруд, про пошкодження чи знищення майна. Мова йде про життя людей.
Перед розміщенням тимчасових споруд необхідно мати дозвіл відповідної територіальної громади, говорять у Полтава-водоканалі.
Підприємець, скажімо, хоче спорудити ринок. Він звертається до відповідної територіальної громади, яка для цього надає ділянку. Після цього підприємець отримує на руки так звану схему розміщення тимчасової споруди з нанесенням інженерних комунікацій.
Водоканалівці нагадують, згідно з державними будівельними нормами, захисну охоронну зону для каналізаційних колекторів визначають залежно від діаметру трубопроводу та глибини його залягання. Вона становить від 5 метрів в обидва боки від зовнішніх стінок трубопроводів. У межах таких зон заборонено встановлювати кіоски, виконувати земляні роботи, облаштовувати дорожне покриття та садити дерева.
Охоронних зон. І на ці охоронні зони Марлана на Подолі, який ми були, ринок.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.